Якщо казати про місцевий рівень, то на місцевому рівні також існує складові корупційні у вигляді виконавчого комітету. І це предписує навіть закон. Закон України про місцеве самоврядування. Бо в складі виконкому знаходяться інші особи. Окрім посадових осіб, знаходяться інші особи. Тобто це ті люди, інші особи, які не мають відношення до територіальної громади. Бо територіальна громада їх не обирала, їх не призначали. Це люди з вулиці, які мають свою діяльність, своє життя, свої погляди, які можуть представляти різні громадські організації, об'єднання, які навіть можуть бути безробітними, тобто будь-хто. І от зверніть увагу, проаналізуйте ваш виконавчий комітет, хто там представлений, з кого він представлений. Бо ці інші особи – це представники від голови громади і від депутатів. І вони будуть голосувати так, як їм скажуть. І будуть робити так, як потрібно робити. І з цього буде розпочинатися корупційна складова. З дев'яносто сьомого року так прописано і не змінюється. І ось чому на місцевому рівні дуже багато випадків корупції в різних її проявах. Бо саме виконком – це перший крок до корупційних моментів, які потім відчувають виборці, мешканці і сама громада, якщо взяти в цілому всю територію. Що з цим робити? Треба змінювати законодавство. Так само, як змінювати, щоб не було можливість звільнення під заставу. Це треба прибрати. Так само і тут треба прибрати інших осіб. І мають там бути тільки посадові особи. Ті особи, яких обрала громада, ті особи, які призначені, тобто посадові особи, які мають відношення до законодавства, які мають відношення до Конституції, до Закону України про місцеве самоврядування, у яких є відповідальність, які здійснюють свої повноваження. Бо виконавчий комітет не може просто так за щось так голосувати. Мають бути